Всім привіт! Перша половина літа вже пройшла, а я ще не розловився по головню. Були клюваки у мене на Дніпрі, коли ловив судачка, але головня я так і не зловив. В минулому році я його добре ловив, в принципі, весь травень, друга половина квітня. Все це було добре, але в цьому році мало води, і за цього головня мало також. Сьогодні вирішив це виправити. Сьогодні чисто головень, маленькі кренки, маленькі воблерки, блешні. Це все буде. Буде сьогодні, напевно, що цікаво. Сьогодні у мене в руках Azura Solius до десяти грамчиків, довжина сімдесят дев'ята. Будемо щось пробувати на неї зловити. Вона якраз саме заточена під таку ловлю, під ловлю на невеличкі воблери, під ловлю головня, можливо, невеличкої щучки, окуня. Коротше, саме на блешні та на воблери. Вона саме і створена. Це вже буде її друга рибалка, тому продовжуємо, продовжуємо ловити. Ну, це бачили, яка клювака була жорстка? Тух! Це сто відсотків малесенький головень. Прямо сто відсотків. Щось вітер роздувається. Це не добре.
Оце була клювака. І це головень. Та ви що? Та ви що? Опа. Розловив нового, нову азуровську приманку. Як вона називається? Ось від неї коробочка. Phalarope двадцять вісім F. Такий, типу, як... Ух ти! Ах, да, я вже й забув. Який ти пруткий головень. Та ви що? Яка сильна риба. І ось така гарна приманка. Ось приманочка, ось рибка, яка біжить додому. Дякую тобі за клюваку. Приходь ще. Ух ти! Ви це бачили? Оце була клювака, здоровецька така, сильна. Мало спінінг з рук не вилетів. А знаєте чому почались клюваки? Тому що я сів. Стоячи взагалі нічого не було. Тільки присів, і одразу почались контакти з рибкою.
Ну, вихід ви бачили. Напевно, що жерех здоровий вийшов. Опа. Якась рибка. А яка рибка, поки що не зрозуміло. А, окунь. Окунь одразу взяв. Опа. Окунь. Поставив сорок третього кванта. Це ж квант, ну да. Поставив сорок третього кванта. І ось розловив ось таким от окунем. Ну, будь ласочка. Ух ти. Ти чо? Хочу тебе показати нормально. А ти бовкаєшся. О, добре, покажу його по-іншому. Просто ось так. Да і все. От квант сорок третій ловить окунів. Впав в землю, біжить. Все. Погано ж тут руки не можна помити нормально. Треба от. Я ще й забув ганчірочку. Або об себе, коротше, витирати, або, або об листочки.
Трошки половили з бетонки, трошки побавилися з рибкою. Два головні зловив, один окунь, ще декілька клювак. Е, да і все. Зараз е, надягаємо вейдерси і вже починається більш пошукова рибалка. Тут я чекав рибу, підбирав приманки, знав, що вона є на точці, а зараз будемо йти, йти вверх по течії е, і шукати головня. Можливо, буде якась інша рибка, подивимося. Це спінінг, це дикі місця, тому будемо щось з вами ловити, щось шукати, розловлювати нові приманки. Я думаю.
Ось прийшли вже оп, до такої цікавої водойми. Сильна течія. Сильна течія. Кувшиночка по бокам. Ну і просто такий якийсь, напевно, що мікрорельєфчик є, або просто прогон. І будемо зараз тут шукати рибку.
Доволі тверде дно. Немає тут муляки, тому що постійна струя. І будемо зараз так от іти, йти і обловлювати вон там певні коряшки, якісь локації. Як пошукова приманка. Чого ти до мене прив'язалась? М? Чого ти до мене йдеш? Я до мене немає риби, в мене немає бутербродів, нічого в мене нема. Прив'язалася собака і зі мною тепер ходить. Так, дивіться. Е-е, пошукова приманка. Вертушечка, Мепс, перший номер. Я на неї ловив головня, на неї ловив форель. Насправді доволі універсальна приманка. Її можна просто знайти рибу. Якщо вона буде, то вона буде клювати сто відсотків. Сьогодні у нас на оберталки було найбільше клювань, найбільше виходів. Так, мілкого головня, але, е, але він клював, він виходив. Багато було атак. Тому хочеться знайти його спочатку. Він насправді може бути де завгодно. Під цим корчиком там декілька штук може стояти. Може просто на прогоні стояти. Але поки що, ну, я його тут не бачу, не бачу виходів. Нічого тут не бачу. Тому просто, як варіант, іти, обкидувати місця, шукати нові. Да і все. Звичайно, що тут може клюнути і окунь, і щука, і жерех. Тут є вся риба, що водиться в Дніпрі, в цьому каналі. Тому можна очікувати що завгодно. Коротше кажучи, поки що взагалі на цьому каналі нуль. Повний нуль. Я бачу невеличких отаких от головнів, вони е, інколи дзьобають приманку, там вертуш, за вертушкою гналися, але нормально не беруть. Де велика риба, не знаю. Е, не бачив ні виходів, не бачив, е, щоб хтось з-під ніг уходив. Так, в принципі, на сонечку нікого не бачу на міляках. Ну, чесно кажучи, не знаю навіть, де тут його можна зловити. Можливо, він просто не клює. Він клює від подачі води теплої. Я колись за це чув.
Але тут нікого. Тут поки що нікого. Саме на Дніпрі було цікавіше. Тут, звичайно, ну, живописна водойма. Корчі з цієї сторони, кувшиночка росте, рязка, ну, типу, і течія така сильна. Е, наче жива водойма, купу малька просто під берегом, дуже великі зграї. А ніхто їх не ганяє взагалі. Повернувся я назад, на каналі головень не клює. Да, в принципі, там нічого зараз не клює чомусь. Е, не зміг я підібрати приманку, хоча обкидав дуже багато всього. І кренки, і міножки, і вертушки, і коливалки. Коротше, весь свій арсенал реально, реально перепробував. Ну, там, можливо, декілька воблерів не кидав. Е, немає виходів, е, малька багато, але ніхто його чомусь не пасе. Тому вирішив повернутися. Ще зараз тут трошки повпираємося, подивимося, що тут буде. Тому що, ну, дуже важко щось ловити. Вітер сильний, хоча і сонечко, і тепло. Ну, наче його погода, літо все ж таки. Але він щось дуже і дуже важкий сьогодні. Клювака була, бачили, яка тух на тридцять п'ятого кванта в новому кольорі. Ось такий. Ну, це головень був сто відсотків. Чи жерешок. Гарно стукнув. Що не засікся, не знаю. Два-три мічки. Він новий. Нові гачки, тобто <laughs> повинен був засіктися, але ні.
Оце клювака була. А хто це у нас? Це окунь. А ні, не окунь. Маленький головень. На вертушечку. На вертушечку, будь ласочка. Ух, як він дав. Хоч він і невеликий, але, але дав він дуже класно. Клас, дивіться яке. Яке маленьке чудо. Гарний, гарний. Давай тебе, малий, відпустимо. Біжи. О, побіг. Ну, Мепс, Аглія, нульовочка спрацювала на цей раз.
Угу. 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 Ну, ясно. <laughs> Забагрив верховодочку. Тут її просто повно. Дуже багато ударів на вертушку. О, тух, одразу. І ще один. Вони просто женуться якісь риби, але маленького розміру. Маленькі головні, скоріше за всього, що не можуть ковтнути трійничок. І за цього багато холостих. Постійно збивається гра вертушки. Ну, за проводку, певно, що чотири-п'ять атак. На воблер е, маленький головень не кидається взагалі. Немає ніяких клювань. О, одразу. Тух-тух. Аж вертушечка вилітає з води. Безперервні атаки. А толку ніякого.
Всі воблери та блешні у мене поміщаються в двох таких малесеньких коробочках. Тобто можна на головня, в принципі, йти е, з поясною сумкою, да і все. Тут є е, кренки, є невеличкі попери, діпові кренки, просто міножки. Коротше, маленькі зазвичай воблери, е, жучки, типу такого, як ми сьогодні розловили. З іншої сторони так само, тут просто трошки більші воблери. Більш під судака вони заточені, просто в судаковій коробці немає вже місця. Ось, а так от ось п'ятдесят шостий е, фіскар, копія на ріджика. Такі от кренки, міножки, які працювали е, шикарно в минулому році. Це ось оцей дізер сорок п'ятий, він десь побитий, і судаком побитий, і головнем, е, і щукою. Ось кванти тридцять п'яті, ось такі. Також дуже класно працювали. В цьому році чомусь ще поки не сильно вони працюють. Не знаю, включаться, не включаться, не знаю. А так, по суті, сьогодні були клюваки на сорок третій квант, ось на оцей, декілька головневих клювань і одного окуня ми зловили на нього. На квант тридцять п'ятий також була клювака, але, здається, одна або дві. І найбільше реально клювак це от заробив оцей от жучок від Азури. Дуже сподобалась приманка, але вона недалеко летить. От зараз піднявся вітер, ловити на неї просто нереально. І на, на нього, в принципі, перестало клювати, тому що я не можу провести приманку так, як треба, воно недалеко летить. Ну і, коротше, всі ці фактори множать клювання на нуль.
По блешням. Отака невеличка коробочка. Я її збирав під форельку. Ну, не сказав би, що у мене тут супер їх багато, але вони, по суті, всі розловлені. Окрім цієї от квадратної. Не зрозуміло, що це за блешня, для чого вона. Е, ну, її не розловив, всі інші розловлені. Е, сьогодні працювала вертушка, Мепс е, нульовочка, але в бронзі. Я її обірвав, на жаль, на тому клятому каналі, там, де і вейдерси пробив. Оці от вертушечки також, е, це Golden Catch'овські, вони працювали у мене по форельці, але Мепс все ж, все ж таки працював краще. Є отакі е, манюні е, блешні, вони працюють по окуню у нас, е, а в Карпатах, звичайно, що по головню або по форельці. Коротше, отакий от е, скромний набірчик, набірчик, дуже зручна коробочка, наклеїчка, ну, типу, щоб я розумів, для чого це. Да і все, ось такі дві коробочки. Вони сьогодні у мене працювали, але не, далеко не всі приманки. Так що так.
Буду я вже збиратися додому. Сьогодні не вийшло половити багато риби, але все ж таки три рибки ми зловили. Напевно, що з десяток клювань заробили. Ось, е- головень є на точках, жерех є на точках, але жереха зловити просто нереально. Він залітає на, на місце, ну, два-три штуки залітає, великих жерехів, чвак, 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 все розбіглося, втекли. Тобто в цей момент мій воблер або ще не закинутий в воду, або закинутий не в ту сторону. Коротше, щоб зловити тут жереха, треба, щоб всі зірки просто співпали в один ряд, і тоді, можливо, він клюне. З головнем все простіше. Йому просто треба підібрати приманку, але якщо ви одного зловили, ще було декілька клювань, воблер вимикається. Треба підбирати щось нове, як було з цим жуком. Я його розловив з першого закиду, а потім ще було декілька клювань, і він вимкнувся на весь день. Більше на нього клювак не було. І потім методом проби, методом підбору приманок знову ми заробляли декілька клювак, і, і знову все вимикалося, і треба було підбирати нові й нові воблери. А так як зараз роздувся сильний вітер, вже по суті обід, рибка не сильно активна, незручно ловити, тому немає, немає абсолютно ніякого сенсу зараз продовжувати риболовлю. Єдине, що можна було спробувати половити ще ввечері, але вже до вечора немає сил, немає часу. Тобто, можливо, якось в майбутньому спробую половити тут цілий день, полазити, пошукати головня, або ж приїхати саме сюди на вечір. Ось вечірня буде така рибалочка. Але, як показує практика, зазвичай вранці клює набагато краще, ніж ввечері. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока. До зустрічі.